двадцять шостого червня – День кримськотатарського прапора. Тож сьогодні ми разом із кримськотатарським народом вшановуємо його символ. І це не лише стяг з тамгою, це прапор нескореності духу, гідності, боротьби, пам'яті та культури. Тож з нагоди цієї дати працівники відділу соціокультурної діяльності, реклами та піар підготували тематичний перегляд видань «Два прапори. Єдина країна». Видання, представлені на виставці, розповідають про традиції та звичаї багатющі цього незламного народу, про трагедію депортації та сучасну боротьбу за ідентичність кримчан та їхнє право жити на вільній рідній землі. Хотілося б тим, хто хоче краще зрозуміти, чому Крим – це Україна, порадити прочитати книгу відомого історика Володимира Сергійчука «Український Крим». Автор в книзі, спираючися на численні документи, розповідає про спільну історію України та Криму, також наводить конкретні аргументи та факти про те, як українці жили та працювали на півострові Крим, чому корінні мешканці поєднували, вважали своїм благоустроєм саме в поєднанні з Україною, та як історія нам дає змогу краще відчути сучасність. І ця книга не лише про історію, вона і про сьогодення, і про майбутнє, і про надію повернення Криму в український простір правди та пам'яті. Також буде цікавим відкриттям і книга Наталії Смирнової «Крим Керіма». Дім, велика родина, квітучі гранати, неймовірна природа. Одного дня все це перекреслює Друга світова війна, а іншого дня, після тяжких втрат, виявляється, що бути татарином – це вирок. Швидка депортація, тижні в товарняках, тяжка доля, великі втрати, змучена праця. Ця книга спогадів про втрачений Крим, про нелегку долю, про віру в себе, віру в людей, віру в силу життя. Хочеться, безумовно, сказати, що всі книги з фондів нашої бібліотеки заслуговують на увагу. Ці книги про голоси, які звучать, і про людей, які не здаються. Тож я радо запрошую до Черкаської обласної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка на знайомство з цими цікавими, унікальними книгами про наш український Крим.